Туніський футболіст, який став терористом. Ви точно ніколи не чули про Нізара Трабелсі. Він був у олімпійській збірній Тунісу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому він не підійшов бельгійському стандарту, але знайшов себе у Фортуні з Дюссельдорфа. А у двадцять чотири роки він міцно підсів на кокаїн і навічно залишив футбол. Трабелсі поринув у релігію, яку розглядав собі як свого роду рятівне коло. Трабелсі познайомився з Бен Ладеном, засновником Аль-Каїди. Причому вже на першій їхній зустрічі колишній терорист номер один вразив Нізара тим, що знав про його попереднє життя абсолютно усе. Футболіста почали готувати до терористичної операції на території Бельгії, за що його, власне, і заарештували. тринадцятого вересня дві тисячі першого року, через два дні після масштабних терактів з башнями-близнюками, які скоїла Аль-Каїда, Нізар був взятий під варту у своїй бельгійській квартирі. За версією прокурорів, Трабелсі та його колеги обговорювали різні цілі для теракту смертника. Для цього він навчився закладати вибухівку. Екс-футболіста спершу підозрювали в змові з метою нападу на посольство США в Парижі. У квартирі Трабелсі у Брюсселі оперативники виявили, що хімічна формула, з якої робили бомбу, була написана на сторінках книжок про футбол. Спочатку його судили у Бельгії. У дві тисячі третьому його визнали винним і дали десять років ув'язнення. У дві тисячі тринадцятому перед владою європейської країни постало питання щодо екстрадиції Трабелсі у США. Сам Нізар був категорично проти, бо за океаном він не може захистити себе належним чином. Вже після того, як Трабелсі був перевезений до США, Європейський суд із прав людини, до якого встиг звернутися Нізар, став на його бік, визнавши, що потенційне довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення, яке світило екс-футболісту за океаном, є нелюдським покаранням. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього присяжні у федеральному суді США визнали Нізара Трабелсі невинним. У підсумку він повернувся до Бельгії восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого та був звільнений федеральною владою Бельгії після невдалої спроби уряду екстрадувати його до Тунісу. Після двадцяти чотирьох років ув'язнення Трабелсі повернувся додому.